Я говорила, що в цьому році не буду огірочки закривати, бо є і дуже багато, але змушена, тому що ось дивіться вже скільки я назбирала і вже скільки з друзями ділилась. І зараз хочу дві 1,5-літрові баночки закрити, а то зробити, якщо ще лишаться тут, то будуть малосольні. І хочу поділитись рецептом, який у мене є, може комусь згодиться. Дивіться, значить, мені треба помиті чисті огірки, я їх замочувала на ніч, хрін, листочки, листочки смородини і листочки вишні. І ще мені треба, я тут придавила ложечкою, я кладу лавровий лист. О, він ось упав. Мені потрібний часник. І я кладу горошок дмухмяний. От такий. Ой, так, вітер розлітає. На дворі добре, звичайно, але вітерець розлітає. Потім вода. Оце в мене вода відстояна, відфільтрована, тут її 2 літра. На літр мені треба 65 грамів солі. От я висипаю, оце 65 грамів. Дивіться, оце 65 грамів і тут. Але тут більше чому? Та дивіться, чашечка ширша, а ця вища. І оце я все сюди відправляю. Так. Потім доливаю, щоб була в мене повна. Буду розмішувати, поки сіль не розтане. А поки вона буде розставати, я в оці баночки кладу. Дивіться, скільки я чого буду класти. Зараз я огірочки відставлю. Так. І знову хочу сказати, ну це можна і більше класти. Я кладу 3 отаких чесничини в оцю банку, декілька горошин дмухмяного, ну ось так теж. Я не жалію. Як кажуть, буде смачніше. Так, сюди кидаю лавровий лист, на дно кладу один листочок хрону. Якщо є такий хрон, можна і трішечки того. І декілька листочків вишні і смородини.
Ось так. Сюди я гіркий перець не кладу. Чому? Зараз скажу. Ми ці огірочки використовуємо і для олів'є. Тому я не кладу. Огірочки в мене помиті. Так, дивіться, якісь невеличкі, якщо такі, я не зрізаю кінчики. Ось, бачите? Як побільші, то ось я так зрізаю. І наповнюю банку. Далі буду говорити, і скільки в мене сюди влізе. Дивіться, мені ще знадобиться гірчиця, або гірчичний порошок, або горошки. Так, я ж хочу, щоб вони були всі одного розміру приблизно. Значить, получається, на 1,5-літрову банку мені треба 1,5 чайної ложки гірчиці, або горошку, або сухої. І оце все. Значить, закладаю я огірочки. А чого я в маленькі баночки? Бо в мене маленька сім'я, і щоб не пропадало. Так, я запихую, щоб наповнити. Отак. От. Ага, не тим боком, ні, це здоровий. А знаєте, ще люблю ось таку з хвостиком. Зараз я його туди впихну. Ну, в общем, говорила не буду, а куди їх дівати? Ми не торгуємо огірками. Та й нічим. Я так ділюсь, якщо є лишнє. Колись мені давали ось тут сусіди, і в прошлому році я майже всі їхні закривала. От. А зараз я можу поділитися. Ось от трішки закрию, потім скажу, може Ліля ще, як будуть рости, хай бере, бо в неї щось там ще поки що немає. Так, десь отут маленькі були. Ну, і я заповню так до кінця, а потім буду дивитися, коли сіль розтане. Сіль розтала, я дві банки наповнила і зараз заливаю оцеї водою. Дивіться, водою прямо зверху, отак. І другу.
Ну, у мене ось скільки води іще лишилось. Ну, це не літр, а трішки менше. Ну, мені вона пригодиться, бо в мене ось іще дивіться, скільки огірків лишилося. І це я їх теж зроблю, але вже такі, щоб зараз їсти. Не хочуть свіжі, значить будуть малосольні їсти. Так, далі, дивіться. Значить, запам'ятаємо, що на літр води треба 65 грамів солі. І сіль треба, щоб розчинилася. Оце так я прикриваю кришечкою, отак, і лишаю на 2 доби. Потім повернемося і продовжимо. І в рецепті забула сказати, і положити забула кріп. І тепер оце я його <laughs> засовую сюди, в кожні баночки. Добре, що це сталося сьогодні, коли я їх наповнювала, а потім робила малосольні огірочки. Ну, ой, а я ж кріп не поклала. Ну, це все. Тепер хай бродять. Вчора я поставила огірочки на двоє суток. Он, дивіться, вже вони почали бродити. І це до завтрашнього вечора вони будуть стояти. Ну, я показую, що вже, бачите, як вони бродять.
У мене пройшло 2 доби, і вже дивіться, як добре огірочки поміняли колір. Оці кришечки я викидаю. А в мене є новенькі, які я буду використовувати. Ось такі. Ну, які є. Так, ну і тепер хочу сказати. Я зараз виливаю розсіл в каструлю. Добре, що в мене є така індукційна плиточка, і можна це робити на дворі, бо дуже буде жарко вдома. Так, прикрию поки що. І цей. Ставлю на плиту, щоб воно закипіло добре.
О, живлення включилось. Так, не взяла салфеточку. Ставимо. Так, меню, пуск. Ага. Все. Дивіться, мені треба або горошок горчиці, або отаку. Це, ну, без різниці. І треба отак на кожну баночку 1,5 чайної ложки. Це не треба кип'ятити, це отак. Зверху. І сюди. У мене на каналі є там маленькі, я робила півлітрові баночки з таким рецептом, там на російській мові. Ну, а зараз я й українською можу це показати. І ось огірків дуже багато, і то мені, мабуть, кожного дня треба оце так закривати. Але то не таке страшне. Я ще сьогодні й висаджу на осінь. Так, я віднесу горчицю і візьму, хоча мені не треба чашечку, я і так налью. А горчицю віднесу. Я забула, що це індукціонна і що вона швидко закипає. І що тут не гріються ручки. Так, ну і зараз заливаю я цим розсолом, що закипів, огірочки. Головне, щоб банка не тріснула. Закатую кришечкою, утепляю, перевертаю і утепляю. Так. Ну, це не конвеєрна робота, а індивідуальна. Я вже багато так, як раніше, не роблю, а це скільки є, і то запитала, чи треба це робити, чи не треба. Ну, кажуть, треба. Треба, значить, треба. І добре, що на вулиці. Так, ось. Так все. Нічого не лишилося. І новенькими кришечками. Угу. Гаряча банка.
Так, вроді. І цю. Ну, я вже там говорила, <laughs> що говорила, говорила, а за кріп забула. Отож, треба яблука їсти, говорять, щоб пам'ять добра була. Так, перевертаємо, щоб не текли. Ось так. Ну і зараз я віднесу на веранду. Дуже добре. Я тепер буду, поки оце жарко, можна навіть їжу тут готувати. Так, ну і я віднесу спочатку на веранду, бо мені так невдобно перевернуті нести. І закутаю. О, все зробили. Це ж уже 8 скоро. Дуже спекотно. Ну, але вже куди довше ждать. Ну, це так, це легко. І вони хрумтять. І якщо без гіркого перцю, то добре в олів'є класти. Так я їх ставлю. І зараз накриваю, ну, в кого що є, хоч полотенцем. Я одіялком отак укутую. І коли вже зовсім вичахне, то у погріб опускаю. Отак стоїть. Ну, може, і сутки стоять. Зараз жарко.